Всіх вітаю на своєму каналі, дорогі мої друзі. Хотіла вам показати трішки покупок з барахолки. Нещодавно я там була, ходила на ринок за продуктами. І там же поряд барахолка, думаю, як же не зайти, можливо, щось та й знайду. І, як ви бачите, пощастило, досить цікаві речі мені вдалося придбати. Ось я вам хотіла їх показати. Зацікавила мене ось ця річ, думаю, чи шкатулка, чи статуетка. Не бачила я ще такої. Виявляється, що тут, бачите, кришечка знімається. Ось такий гарний бегемотик. Досить цікава робота, оригінальна, незвичайна. Такі штанці в нього на підтяжках з позолотою. Хотіла подивитися, що за клеймо, але воно тут чи стерто, чи змито, чи, можливо, був цінничок, але я вже почала здогадуватися, хто виробник цього чуда. Хоча поряд продавець каже, що це, мабуть, якась кустарщина, зробили в підвалі і ось принесли продавати. Ну, думаю, це ж, мабуть, все-таки цукорниця, раз це чайник для заварки чаю. Ось такий гарний веселенький слоник. Головне, що все тут ціле. Видно, що робота майстра була і сама форма досить оригінальна. І вже на слоникові є клеймо. Так, як я й здогадувалася, це виробництво Кисловодськ, ручна робота. Ексклюзив на нашому блошиному ринку, і я дуже рада, що мені його вдалося придбати. Я збираю колекцію чайників і цукорниць, щось таке гарне, незвичайне і стареньке, і ось це піде в колекцію незвичайних речей. Отакі покупки. А ще продавець мені просто віддала ось цю вазу, фруктовницю на ніжці. Відразу видно, що вона старенька, на ній видно, що є втрати. Якщо подивитися на клеймо, то я вже глянула в каталозі, це 20-ті роки. Звісно ж, без втрат вона не може бути, бо їй вже 100 років і це антикваріат. Це така фаянсова фруктовниця, є такі сервізи, просто з синім оцим обідочком. Скромні, звичайні, але досить милі та затишні. І продавець каже, заберіть, бо вона в мене зламається. Багато речей треба носити туди-сюди, пакувати, воно незручно, просто заберіть. І ось мене нагородили, мені подарували цю річ. Ось така чудова фруктовниця. Навіть зі сколами вона досить гарно виглядає. Тож нехай ще послужить, а можливо, просто буде стояти і, так би мовити, нагадувати про минулі роки. Нехай, нехай буде. Тож отакі в мене покупочки. Це я вам показую частинку, ще в мене дещо є, але то вже згодом покажу. Можливо, ще щось додасться. З наступаючим всіх вас Новим роком! Нехай цей важкий рік минає, важко він, звісно, минає, але ми все зможемо, все здолаємо та переможемо. З вірою у перемогу. Всього найкращого вам та до нових зустрічей. До побачення!